Ми організували разом з Людмилою Руденко медіашколу Тернопіль 1, і за той час ми навчили 50 діток, навіть трошки більше, і зняли з ними більше 300 програм, які транслювалися на телеканалі. І можу з гордістю сказати, що п'ятеро дітей з наших випускників вже далі продовжують навчатися на журналістиці і освоювати якусь спеціальність.
Вдосконалення вчителя не обмежене стінами школи. Вони теж постійно навчаються, розвиваються, створюють нові можливості для себе і учнів. Сергій Антонюк – вчитель географії та економіки у 19-й школі, а також він один із 10 фіналістів конкурсу «Тернопіль. Освіта. Педагог», який цього року вперше проводять у файному місті. За умовами фіналу вчитель підготував невеличку самопрезентацію, після чого члени журі проводять інтерактивну бесіду із фіналістами у форматі питання-відповідь.
Насправді мене зацікавлять різні конкурси, і хочеться спробувати себе в якомусь новому амплуа і відчути якісь нові, нові емоції, тому що зараз скрутний час для всіх, це війна і постійно якась напруга, але хочеться все ж таки відчути себе живим, і тому я радо відгукнувся на такий конкурс.
Мета конкурсу проста – знайти професійних педагогів, які добре обізнані в освітніх інноваціях, креативних лідерів, які постійно працюють над своєю професійною майстерністю. Саме такі педагоги успішно подолали перші два етапи конкурсу і зустрілися у фіналі. Тут 10 із понад 180 учасників.
Другий етап у нас вже проходив тут, саме в актовій залі, в управлінні освіти. Це був очний етап, дуже цікавий. Маса емоцій, маса вражень. Цікаво було себе проявити в тому напрямку. Так? Ми обирали цінності, кожен показав себе, і ми з'єдналися в групки, тобто ми знайшли своїх співбесідників.
Самовдосконалення – основна мета участі у такому конкурсі, додає Людмила Островська. Адже вчитель, як ніхто, має йти в ногу з часом, щоб навчати майбутнє покоління справжніх українців. Додамо, конкурс «Тернопіль. Освіта. Педагог» проводить управління освіти і науки Тернопільської міської ради і Тернопільський комунальний медичний центр науково-освітніх інновацій та моніторингу.